Від ти мене не знаєш, я просто дівчина живу собі, як всі, в моєму місті тих не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і в вірші, що на душі, я викладаю на листі, в моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи, ти зараз там. На сході України душею б'єшся на передовій, там дуже страшно, постріли лунають, та не здаєшся ти ідеш вперед, ідеш у бій і остраху не маєш, ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благай, чуєш, ти не лети далеко в небеса. Бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живий, і я також щодня молюся небу, аби в країні настав мир. Я сподіваюсь, рідки почуєш, а можливо прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою Україну. Дякую тобі.